Вітаю, колеги, і представляю вам один із секретів нашого вебінару – мій новорічний образ. Життя зараз не надто склад... легке, воно складне і, власне, хочеться трішки, можливо, якоїсь радості, трішки яскравості у нашому житті. Тому, коли розпочне вебінар, розкриваю секрет, як я вже сказала, ми будемо створювати наші новорічні образи. Від мене ви дізнаєтеся секрети створення образів зі своїх світлин. Ну, ось, для прикладу, мої фото і які образи у мене вийшли. Ясно, що це безкінечно, це захоплює і, скажу чесно, це дуже відволікає. Від, не те, що від проблем, а просто дає якусь, можливо, психічну, психічний спокій, коли ти е, займаєшся ось цим, креативиш і мрієш, що врешті-решт закінчиться е, це страховіття і е, наступить мир. Ну, це е, моя особиста світлина, це світлина вже створена е, штучним інтелектом. От, і ось такі світлини, такі образи можна створити, ось такі. І, власне, про всі ці секрети ви дізнаєтеся на вебінарі. Але де ж створювати, скажете, їх? Так, є мій улюблений генератор Nano Banana Studio, який я створила сама з допомогою штучного інтелекту, і ось його робота. Завантажуємо світлини, одну, дві чи скільки хочете, дуже зручно прописуєте, можете ось тут уже готові є промпти, прописуєте, що ви хочете, натискаєте кнопку і вам генерують те зображення, яке ви прописали. Окрім того, окрім цього подарунка, ми дізнаємося і ясно, що ми можемо ж генерувати такі зображення і на наші уроки до героїв. Мені дуже вдавалося гарно працювати з цим генератором, створюючи одне базове зображення, потім перетворювати його, прописувати, що я хочу від того чи іншого героя, чи того чи іншого об'єкта, фони міняти, а ось сама головна постать залишалася незмінною. Дуже красиві виходять презентації, потім можна створювати і анімаційні фільми, мультики тощо. Окрім того, на вебінарі ми познайомимося з такими ресурсами і дуже коротко і швидко, як працювати із Curipod, швидкий урок із штучним інтелектом, ChatGPT і Gemini, швидке створення візуалів, інфографіки і навчальних ігор. Дізнаєтеся, як це робити, і е, такі ігри, як анаграми, е, меморі, е, вставка слів, е, виставлення хронологічної послідовності, тощо, всі будуть вам доступні. Е, також познайомлюсь з ресурсом Symbaloo, який допоможе навести порядок у цифровому хаосі. А AhaSlides – це той ресурс, коли ми створюємо дуже швидко інтерактивні тести та опитування. От, також познайомлю із створенням вавхуків, які захоплюють увагу у ресурсі Quinn. Ну і, як я вже сказала, Nano Banana. З Nano Banana нам допоможе створювати не лише е, такі красиві зображення, а і е, буде допоможе нам створювати презентації. Тобто я вас познайомлю, як від ідеї перейти до готових слайдів. Власне, все, що буде використано на вебінарі, всі ігри, розваги, всі будуть надані учасникам вебінару, зокрема і квест магічний, в який ми з вами все ж таки пограємося. Ну і окрім цього, які ще бонуси очікують учасники вебінару? Насамперед, ви отримаєте ще до вебінару два відео, нові функції в ресурсі Curipod, AhaSlides – ресурс для інтерактивних презентацій з різними можливостями, Перше відео тридцять хвилин, на друге годинне. Також ви отримаєте п'ять готових ідей на перший урок у січні. Ну, як я вже сказала, новий генератор з функцією банана-банана. Окрім того, я познайомлю вас ще з одним чудовим генератором, і також ви отримаєте його в подарунок. Наприклад, ви завантажуєте якогось героя в даний генератор. Він описує героя, дає там йому різні характеристики тощо. І найцікавіше, що потім із цим героєм, це може бути любий герой із твору, історична персоналія, науковець якийсь, ви може, учні можуть з ним поговорити, натиснути ось на цю кнопку і поговорити. Учні вводять запитання, отримують відповіді. Ну, ось так виглядає персонаж і, власне, що ж він сказав про наш вебінар. Цей священний з'їзд наставників стане справжнім ритуалом оновлення, де світло нових знань розвіє темряву втоми минаючого року. Під захистом моєї аури святкового затишку кожне серце віднайде іскру натхнення та благословення вічної надії для прийдешнього світанку. Нехай магія вашої спільноти мудрості розтопить кригу буденності і наповнить душі святковим теплом. Запрошую вас на вебінар «Новорічні посиденьки школи І К Т. Перезавантаження вчителя», який відбудеться двадцять восьмого грудня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі!